Перший місяць нового 2025 року принесе ряд урядових змін. Про основні моменти в нашому сюжеті далі. Ряд соціальних виплат та фінансового забезпечення українців залежить від мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, який згідно держбюджету на 2025 рік залишився на рівні минулого. Так, загальний прожитковий мінімум складає 2950 гривень. Мінімальна зарплата в січні буде колишньою 8 тисяч гривень на місяць. Мінімальна пенсія залишиться на рівні 2361 гривні. Максимальна – 23 тисячі 610 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів. Грошей для індексації пенсій в 2025 році також не виділено, однак виплати пенсіонерам все ж підвищать у березні приблизно на 10%. 42 мільярди 300 мільйонів гривень передбачено у бюджеті на житлові субсидії та пільги. І до 30 квітня, тобто до кінця опалювального сезону, вони залишаться без змін. При цьому, за фактом, через зростання податків реальні виплати зменшаться, бо з 1 січня 2025 року діятимуть нові податки для ФОП. Підприємці сплачуватимуть єдиний соціальний внесок у розмірі 1760 гривень на місяць. Зросте і військовий збір. Підприємці третьої групи платитимуть 1% від доходу, інші групи – 10% мінімальної заробітної плати. Фізичні особи будуть сплачувати 5% військового збору. У січні зросте і акциз на паливо, що позначиться на цінах на бензин. Подорожчання відчують не тільки водії, адже витрати на логістику включені у вартість усіх товарів. Із січня зросте зарплата вчителів за рахунок щомісячної доплати у розмірі 1000 гривень після сплати податків. А з вересня 2025 року розмір допомоги становитиме 2000 гривень. З 1 січня в Україні очікується остаточна ліквідація МСЕК. Для осіб, яким було встановлено довічну інвалідність, нічого не зміниться. Для решти людей з інвалідністю, чий повторний огляд припадає на час провадження нової системи, термін повторного огляду подовжується на 6 місяців. Замість МСЕК встановлювати інвалідність наразі будуть експертні команди лікарів при багатопрофільних лікарнях. Та як все буде в 2025 році, побачимо і розкажемо згодом. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.